На жаль, ми живемо в дуже складний час, коли, мабуть, тільки мистецтво рятує людей від депресії. І я щиро-щиро дякую пану Борису за те, що надав сьогодні нам таку можливість хоч на мить забути про війну і опинитися в мирі, в світі, в його особливому світі краси, де панує гармонія, де панує добро та ніжність.
16 живописних полотен Бориса Сердюка вже давно стали частиною фондової колекції Кременчуцького краєзнавчого музею. З кожним роком ця мистецька співпраця лише поглиблюється. І сьогодні, з нагоди 65-річчя художника, у стінах музею відкрилася нова персональна виставка. 30 робіт – свіжих, щирих, сповнених внутрішнього світла.
Техніка олійного живопису, така, знаєте, пастозна така живопис такий, корпусний живопис називається. Найбільше подобається працювати над пейзажами, звісно. От, але буває таке, що і тематичну роботу якусь там. Малюю все, все, що красиве. Жіноче тіло, кіз малюю, церкви малюю, квіти малюю, ну все малюю.
Його пейзажі та натюрморти, створені переважно за останні 2 роки, вражають відчуттям спокою, відточеною технікою та глибоким внутрішнім змістом. У кожній роботі тонке відчуття природи, світла й моменту, що триває лише мить, але залишає слід у душі. Загалом Борис Сердюк – член Національної спілки художників України, учасник десятків виставок по всій Україні, зокрема понад 20 персональних. У своїх роботах він не лише зображає, він спостерігає, фіксує, ділиться внутрішнім.
Борис Сердюк – видатна людина, видатний художник. Картини дуже гарні, розходяться по всьому світу. Так що йому тільки творче натхнення, що він більше наше місто пропагував на картинах, а люди бачили по всьому світі.
Персональна виставка Бориса Сердюка триватиме до 29 липня, тож не пропустіть можливість побачити живопис, що промовляє до кожного крізь спокій і світло. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.